Всім привіт! Сьогоднішня тема – смачна Італія. Описуємо смак і розглянемо найпопулярніші види пасти. Отже, слова, які описують смак. Деліціозо – смачний, божественний, буквально делікатесний. Густозо – смачний, насичений смак. Сапоріто – пряний, духмяний, з вираженим смаком. Профумато – ароматний. Кроканте – хрусткий. Морбідо – м'який, наприклад, тістечко. Суккозо – соковитий. Кремозо – вершковий, кремовий. Фрагранте – запашний, свіжоспечений. Свіціозо – вишуканий, апетитний, щось таке, що хочеться вкусити одразу. Ось які гарні слова для опису смаку. В кінці відео на вас чекає простий, але дуже цікавий текст «Смачний вечір в Італії», в якому ви знайдете всі ті слова, які ми зараз розглядали. А ми переходимо до видів паст. Кожен регіон Італії має свої вишукані страви, напої, десерти, в тому числі пасти. А ми зануримося в кухонну класику. Спагетті алла карбонара. Спагетті з яйцем, сиром, гуанчале, перцем. Гуанчале – це обсмажені шматочки свинячої щоки. Спагетті аль помодоро з томатним соусом. Вірніше, це помідори, з яких знята шкірка і протушковані. Цей вид спагетті ще називають жартома альо-ольо. Їх заправляють оливковою олією, в якій тушкувались зубчики часнику, додають базилік і спеції. Пенне – короткі трубочки, порізані навскіз. Дуже важливо чітко вимовляти подвоєння. Н, пенне. Хто знає чому, дайте маячок. Пенне алла раб'ята. Сердиті макарони. Араб'ята означає сердитий, розлючений. Це паста з гострим томатним соусом, з чесником і перцем чилі. Фузіллі – спіральки. Вони чудово вбирають соус завдяки своїй формі. Фузіллі аль песто з соусом песто. Тальятелле – плоска довга локшина. Її скручують в гніздечка, такі порції для зручності. Тальятелле аль рагу з м'ясним соусом. Феттучіне Схожі на тальятелле, але трохи тонші. Феттучіне альфредо з вершковим соусом і сиром. Наступний вид пасти – лазанья. Лазанья алла болоньєзе. Пласти пасти запечені з соусами та начинкою. Найпопулярніша з м'ясним соусом і соусом бешамель. Равіолі. Паста коржики з начинкою. Може бути м'ясо, сир, шпинат, спаржа тощо. Равіолі ді рікотта e spinaci. Ньоккі. Паста з картоплі чи з гарбуза, зелені, також дуже багато видів, з додаванням борошна, інколи сиру. Ньоккі аль горгонзола, ньоккі з блакитним сиром. Тортелліні – маленькі паста кільця з начинкою. Тортелліні ін бродо, тортелліні в бульйоні. Звичайно, є ще багато паст, куди входять і гриби, і різні овочі, горошок, оливки, шматочки спаржі, цукіні. Все це дуже смачно. А я залишаю текст вам і до зустрічі!